Вітаю, друзі. Дуже цікаву новину побачив законопроект в Верховній Раді. Зараз зробимо, щоб був гарний колір обличчя. Більше світла. І так, <clears throat> у Раді пропонують посилити відповідальність за водіння в нетверезому стані та відбирати авто на користь ЗСУ. Це законопроект 97076. Загинуло 2791 громадянин, в тому числі 125 дітей, ще 23 145 осіб були травмовані, з них 2978 дітей. Ну, це пояснювальна їх записка, чому вони ось це хочуть. Нагадують статистику, да? <clears throat> І це 18 628 ДТП. Цікаво те, що там не ведеться ніякого аналізу стосовно того, скільки загинуло внаслідок керування транспортним засобом під дією речовин різних. Тому що стаття 130, зараз у мене 3 130 статті, які були виписані в тому разі, тільки в тому разі, коли я зупинявся і поліцейським казав, що вони щось не так роблять. Тобто бачив їх корупційну діяльність, знімав це на відео, після чого вони виписували мені 130-ту. Для них це можливість зняти гроші і позбавити людей керуванням транспортним засобом. Другий раз, коли я зупинився і попросив, щоб з нами приїхав представник ТЦКВ та СП до суду, тому що ми їхали к другу на суд, і нас затримали на 2 години, і тому ми не потрапили на суд. А їхали туди 5 годин і назад 5 годин. І теж вони виписали 130-ту після того, як я запитав, а чи можете ви з нами поїхати і вручити судді повістку? І вони кажуть, 130-та. І третій раз мені виписали 130-ту, коли я теж вказав на помилки поліцейських, які виконували свої службові обов'язки, але дуже недбало. <clears throat> От. І тому для мене 130-та – це в першу чергу інструмент для незаконної корупційної діяльності поліції. В Чернівецькому суді, наскільки я пам'ятаю, Кіцманському, 15,5% справ – це 130 стаття. А в Пустомитському, куди я їхав, 11 чи 12%. Тобто це, ну, основний заробіток, скажімо так. <clears throat> Тому що стаття 17 тисяч, люди платять по 17 тисяч, і мені вже постанову виписали, нікчемну постанову з Корейка ВВ Василь виписав, тому що там навіть немає підпису і печатки. І тому, ну, це навіть не документ. <clears throat> І от воно так працює. Вони виписують нікчемні постанови, вони виписують нікчемні протоколи, люди не судяться, а кажуть, ми згодні, і платять їм 17 тисяч. Зараз вони хочуть збільшити це в перший раз до 51 тисячі гривень, а в другий раз до 68 тисяч гривень. При тому, при всьому, Зараз ми розберемо кратко і швидко 130 статтю, щоб розуміти, що вона не має сили, доки не скоєн злочин спочатку. І другий момент дуже важливий, що по факту Верховна Рада, чи як показував Голобородька в його мріях, він втілював мрії в серіалі «Слуга народу», мрії, про які розказував Кузьма Скрябін. По факту Верховна Рада не змінена, а система залишилась старою, просто очолили інші люди, і все ж таки корумпована система, яка діє в інтересах зрозуміло кого? Ворога українського народу. Тобто це по факту зрада українського народу. І чим ближче до загибелі імперії, ми зрозуміємо, якої імперії, тим більше дурні закони в нас. Більш дурні закони, вони і в Україні, і усюди, що відноситься до імперії, тому що все ж таки наші <clears throat> верховні зрадники, вони навіть не прийняли 7114 законопроект, проєкт стосовно введення стану війни, що має бути по нашому головному закону згідно Конституції України. Цього нема по факту. І тут вони хочуть прийняти такий законопроект. Перше розберемо 130 статтю, по яких я вже експерт просто. 130 статтю диктую на пам'ять. Керування транспортними засобами або суднами особами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під дією медичних препаратів, кома, що знижують увагу та швидкість реакції. Це, по-перше, кодекс. Треба розуміти, що це стаття 130 КУпАП. Адміністративного правопорушення. Кодекс. Кодекс – це міра відповідальності. При несення міри відповідальності вони прописують міру відповідальності при порушенні головного закону України. Тобто, по факту, має бути спочатку порушений головний закон України. Тому що мені в постанові ніде не написали, який закон я порушив. Вони вже собі настільки звикли і настільки деградувала система правова, якщо вона і була <clears throat> колись прогресивною, то на зараз вона така деградована, що вони навіть не можуть... Тобто, скажімо так, з ковідом ми бачили, що ситуація була наступна. Вибирали постанови Кабінета міністрів, які суперечать закону України, головному Конституції України, їх впроваджували в дію. Потім більшість судів, що мене дуже-дуже просто надихнуло, що наші суди і наші судді все ж таки мають якусь честь і виносять правомірні і реально адекватні рішення. І було повернено людям і роботу, і компенсації, і сказали, що насправді ніхто не має права з такими недолугими постановами заборонити людям, <clears throat> скажімо, те, що їм належить по праву, не згідно Конституції України. Хоча це ж основний закон в Україні.
Який не виконується з 1996 року, тобто жоден гарант Конституції, який був нашим президентом, не гарант. Оце треба розуміти. Тому гарантами Конституції України можуть бути тільки люди, які вимагають її виконання. Тепер стосовно 130. Ось основне в 130 – це що знижують їх увагу та швидкість реакції. Розумієте, в чому справа? Багато людей їздять з мобільними телефонами, відволікаються, <clears throat> коли керують транспортним засобом. Це набагато страшніше, ніж їхати бухим, але без мобільного телефону. Це я вам можу точно розказати. Я не вживаю алкоголь вже 11 чи 12 років, але я розумію, що відволікання на мобільний телефон, ну, там чати якісь, <clears throat> комусь набрати, позвонити, це реально відволікає від дороги, тобто машина далі їде, а люди займаються тим, що дивляться мобільний телефон. <clears throat> Це набагато страшніше, ніж вживання будь-яких речовин. І сама по собі превентивна система заборон, вона не працює, треба це розуміти. Тому б не було стільки загиблих, якщо б вона працювала, все ж таки 17 тисяч гривень, все ж таки по 15, по 12% цих справ. Але все одно все це є. Чому воно є? Тому що немає культури. Треба піднімати культуру, треба єднатися цілою нацією, треба мобілізуватися і треба ставати просто людьми. І тоді ми будемо розуміти, що я відчуваю, що я можу завдати шкоди комусь, то я не сяду в машину, я викличу таксі. Це дешевше, ніж їхати на своєму авто на сьогоднішній день. Це по факту пересуватися на своєму авто разом з амортизацією, разом, скажімо, там всіми техосмотри, плюс паливо. Це по факту ті ж самі кошти, як поїхати на таксі. І тому користуватися власним авто в стані, коли я не можу себе контролювати, я розумію, що я знаходжуся в дуже небезпечній ситуації, то ну, здорова людина, яка, в принципі, з головою дружить, вона не сяде. І це не означає, медичні препарати він прийняв, да, чи вона. Це не означає алкоголь, там, пляшку пива можна, а пляшку... Мені не можна пляшку пива. Якщо я зараз вип'ю пляшку пива, я буду п'яний, тому що 11 років не вживав алкоголь. Але по факту, якщо на драгері перевірити, якщо вип'ю пляшку пива, то мені можна керувати транспортним засобом. А я собі не дозволяю, тому що я знаю, що зі мною буде з пляшки пива. Але ганджа, наприклад, вона мені <clears throat> не дає зміну швидкості реакції та уваги. І тому я керую вже багато років під ганджею, і перший свій ДТП я влаштував саме в той день, коли в мене був суд, коли мене психічно і психологічно розхитав саме суд.
Суддя і вся ця ситуація. І ніяк це не пов'язано з речовинами. Це в першу чергу пов'язано з вашою психічною ситуацією. Можна бути просто нервовим. Я скільки разів бачив, коли стрес відбувається в сім'ї, і після цього люди попадають в аварію, тому що нерви. А ганджа, вона заспокоює нерви. І тому тут треба дивитися набагато ширше і розуміти, що насправді це не пріоритетні на сьогоднішній день закони. Закон про війну, про те, що у нас відбувається війна, і те, що у нас не мобілізована ані еліта, ані олігархи, ані суспільство. Тільки на якихось основах, скажімо так, в своїх власних. Тільки так ми зараз виживаємо. А наша Верховна Зрада для цього нічого не робить. На жаль. Не вийшло. Так що всім мира та добра, а бобрам трава. А що ж таке? Тільки що ж працювала запальничка. Отак от. Друзі, так що думайте перед тим, як, скажімо так, іти в суд. Перед тим, як захищати себе, розуміти, що кожен адвокат – це ваш опікун. І чи вам потрібен опікун, чи у вас достатньо часу, щоб вивчити статті і зрозуміти, що відбувається в суді, і захищати себе самого. І наступний дуже важливий момент. Жоден кодекс, який зараз застосовується, і кримінальний кодекс, і адміністративний кодекс, без порушення головного закону застосовуватися не може. Хоча в нас таке в судах відбувається. І люди потім підписуються під цим, погоджуються і сідають до в'язниці, сплачують величезні штрафи. Ось поки що у мене 4 суди стосовно цього. І будемо дивитися, як вони будуть відбуватися. Тому підписуйтесь в Інстаграм сторінку, на Ютуб канал. В основному всі суди в Ютубі, в TikTok я не викладаю. Так що, друзі, нам треба здобути волю українського народу. А вона здобувається тільки тоді, коли кожен чоловік розуміє, що його воля, вона в ньому, всередині, і він не дозволяє ані внутрішнім окупантам, ані зовнішнім окупантам забрати свою волю. А свободу, яка і є воля, її треба виборювати. На все добре.